Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Infinix Hot 50. Це новий гравець на бюджетному ринку смартфонів, який пропонує доволі таки хороший функціонал за доступну ціну. Це не флагман і не призначений для геймерів, але він може стати чудовим вибором для тих, хто шукає доступний телефон з основними функціями. Перед тим як ми розпочнемо, хочу попросити вас поставити ось таку вподобаєчку цьому відео, підписатись на канал, написати щось в коментарях і, звичайно, підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
З погляду дизайну Infinix Hot 50 виглядає сучасно і стримано. Пластик, що може здатися менш преміальним порівняно з металом або склом, але це дозволяє зберегти телефон легким та доступним за ціною. Смартфон відчутний в руці, важить 165 грамів.
Товщина смартфона становить всього 7,7 мм.
Ще однією перевагою є захист від води та пилу за стандартом IP54, що дає базовий рівень захисту при використанні смартфона у вологих умовах. Сканер відбитку пальця інтегрований у кнопку живлення, що зручно і забезпечить швидкий доступ до пристрою, спрацьовує відразу. Смартфон оснащений слотом для двох сім-карт, а також слотом для карти пам'яті microSD до 1 ТБ. На борту є USB Type-C для зарядки і передачі даних, а також монодинамік, що забезпечує стандартну якість звуку. Для любителів музики є 3,5 мм аудіопорт, що дозволяє підключати звичайні навушники без адаптерів. Infinix Hot 50 оснащений дисплеєм типу IPS LCD з діагоналлю 6,7 дюйма. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Це досить великий екран, який ідеально підходить для споживання контенту, соціальних мереж та базових ігор.
Роздільна здатність 1600 на 720 пікселів при співвідношенні сторін 20 до 9. Може здатись невисокою, проте для бюджетного сегмента це стандарт. Щільність пікселів складає 262 пікселі на дюйм, що забезпечує достатньо чітке зображення для повсякденного використання. Основна особливість цього дисплея – частота оновлення 120 Гц, що робить взаємодію зі смартфоном плавною.
Це рідкісна функція для бюджетних смартфонів. Зазвичай вона доступна в більш дорожчих пристроях.
Однак дисплей не підтримує HDR, тому варто очікувати середню яскравість і контрастність. На додачу екран захищений загартованим склом, що захищає його від подряпин і легких ударів. Infinix Hot 50 оснащений досить непоганим для свого класу чіпсетом MediaTek Dimensity 6320, який працює на максимальній частоті 2,4 ГГц. Процесор має 8 ядер, що включають два продуктивних ядра Cortex A76 з частотою 2,4 ГГц та 6 енергоефективних ядер Cortex A55 з частотою 2 ГГц. Це дає змогу виконувати Базові завдання швидко і без проблем, хоча смартфон може мати труднощі з ресурсомісткими додатками та іграми. Графіка Mali G57 MP2 дозволяє насолоджуватися простими іграми, але для топових смартфон не підходить.
Навіть при запуску більш вимогливих ігор можливі пригальмування або перегріви.
Тому для геймерів цей пристрій не стане ідеальним варіантом, хоча він чудово справляється з повсякденними завданнями, такими як перегляд відео, спілкування в месенджерах та соціальних мережах. Щодо пам'яті, смартфон доступний у версіях з 4 або 8 ГБ оперативної пам'яті LPDDR4X, що працює на частоті 2133 МГц. Об'єм внутрішнього накопичувача становить 128 ГБ, і нагадаю, що цей обсяг можна розширити за допомогою карти microSD. Система працює на Android 14 з оболонкою XOS 14.5, що додає кілька корисних функцій і кастомізацій для зручності користувача.
Смартфон також підтримує сучасні стандарти зв'язку Wi-Fi, Bluetooth 5.3, а також, звичайно, NFC для безконтактних платежів.
Смартфон оснащений акумулятором ємністю 5000 мАч, який забезпечує достатній запас енергії для активного використання протягом дня. Це один із сильних аспектів Infinix Hot 50, адже навіть при частому використанні соціальних мереж, перегляді відео та дзвінків вам навряд чи знадобиться заряджати його частіше, ніж раз на добу. Підтримується швидке заряджання потужністю 18 Вт, хоча воно так і називається, але на практиці все ж повільне заряджання. Однак бездротової зарядки немає, що типово для цього цінового сегмента.
Присутня функція реверсивної зарядки, що може бути корисною для підзарядки інших пристроїв.
Щодо камер, основна камера складається з трьох модулів: перший на 48 мегапікселів, другий на 2 мегапікселі, а третій для ефекту боке. Якщо говорити про фото в світлу пору, то тут, як і очікувалось, для бюджетник він показує непоганий результат. Є підтримка двократного зуму, теж працює добре, але деталізація могла бути кращою. Портретний режим відпрацьовує гідно, об'єкт виділений добре, але присутні незначні дрібні помилки, які не кожен помітить. Темна пора для цього смартфона складні умови, особливо в звичайному режимі. Якщо увімкнути нічний, то фото стає кращим та більш деталізованим.
Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось така у нас легка ходьба. Примикаємося двократний зум. Загалом, як для бюджетника, непоганий результат. Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в темну пору часу. Є можливість примикатися на двократний зум. Ось таку якість демонструє в темну пору часу.
Фронтальна камера на 8 мегапікселів, світлосили f2.0. В світлу пору ви отримаєте досить непогані селфі, як на звичайний режим. Нічну пору розраховувати на хороші фото без додаткового освітлення не варто.
Це у нас, друзі, фронтальна камера. Можете поглянути, як справляється зі своєю роботою по відеозйомці. Ось такий результат вона демонструє.
В світлу пору. Тест запису відео на фронтальну камеру смартфона можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою в темну пору часу. Ось такий результат він демонструє.
Infinix Hot 50 підходить для користувачів, яким потрібен смартфон для базових щоденних завдань. Його дисплей з частотою оновлення 120 Гц забезпечує плавність в анімаціях, що вигідно виділяє телефон серед інших бюджетних моделей. Загалом продуктивність смартфона задовільна для виконання стандартних завдань, таких як перегляд відео, дзвінки та соціальні мережі.
Проте при спробі грати важкі ігри можуть виникнути пригальмування або перегрівання смартфона.
Смартфон ідеально підходить для дітей, підлітків або користувачів, які не потребують надпотужного пристрою, але хочуть мати доступ до всіх сучасних функцій. Він чудово підійде для тих, хто користується смартфоном для соціальних мереж, дзвінків та легких ігор, а також для людей старшого віку, яким не потрібна надмірна продуктивність, але важлива автономність та надійність.
Тож підсумуємо, Infinix Hot 50 – це сучасний та функціональний бюджетний смартфон з дійсно сучасними можливостями. Він пропонує все необхідне для базових потреб: великий екран, достатню продуктивність для повсякденних завдань, тривалий час автономної роботи та привабливий дизайн. Проте очікувати від нього високої продуктивності в іграх або преміальні функції точно не варто. Це телефон для тих, хто шукає доступний пристрій, який впорається з основними завданнями та забезпечить комфортну взаємодію за помірну ціну. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ось таку вподобаєчку можна поставити під цим відео, підписатись на канал, натиснути на дзвоник, ну і звичайно написати коментар, що ви думаєте на рахунок цього бюджетного смартфона. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.